Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, продовжуємо підготовку до зими, консервуємо ягоди, які у нас зараз є в сезоні, полуничку. І сьогодні пропонуємо вам чудовий рецепт приготування полуничного джему. Джем у нас виходить однорідний, густий, і що дуже добре в цьому рецепті, у нас співвідношення цукру трішки менше, ніж зазвичай ми даємо до варення. Такий джем чудово підійде в майбутньому для пампушків, для різних начинок пиріжків, рогаликів, плюс ще його можна просто намащувати на хлібчик і смакувати разом із чаєм. Готувати будемо на основі агару, це так дещо новеньке, але дуже цікаве і вдале. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремося за приготування джему. Полуниця у нас є різна, вже городня, велика, маленька, стигліша, трішки зеленіша. Можемо використати будь-яку. Полуничку ми промили, викладаємо на рушничок і просушуємо. У нас вона так постояла 2 годинки. Далі відрізаємо хвостики, чашолистики, перебираємо, щоб не було нічого гнилого, і перебиваємо блендером до однорідності. Ще один плюс цього джему, що він готується дуже швидко. Ось така маса у нас виходить, ми переливаємо в каструлю з товстим дном, додаємо одразу весь цукор, додаємо агар на звичайний магазин і показую, щоб мені не казали, що я щось не таке додаю. Сила гелю тут навіть не вказана. Для нашого джему абсолютно достатньо, щоб сила гелю була від 900 одиниць. Гарненько перемішуємо, так, щоб не було ніде грудочок, і ставимо на плиту. На середньому вогні, постійно помішуючи, заварюємо масу. Тут треба постійно мішати, тому що агар він може сідати на дно і робитися такою кірочкою. Маса починає кипіти, шуму ми не збираємо. Варимо 5 хвилин. Тут уже готуємо із годинником на середньому вогні. Каструлю беріть таку більшу, бо маса буде підніматися. Далі ми забираємо з вогню, залишаємо на 3-5 хвилин, щоб трішечки у нас осів джем і пінка стала густішою. І далі забираємо пінку. Як трішки постоїть маса, її набагато легше забрати. Ось так виглядає джем без пінки. Зараз він досить ріденький, бо гарячий. Банки в нас чисті, сухі. Переливаємо масу.
Накриваємо зверху кришкою і щільно не закриваємо. Тепер будемо стерилізувати ще додатково наш джем. Так як він у нас теплий, воду набираємо тепленьку, щоб не була холодна. Вкладаємо баночки в каструлю, на дно кладемо рушничок, так як зазвичай, і прокип'ятимо 5 хвилин. Маленькі баночки 5 хвилин, більші 10 хвилин. Це якщо будуть 700 грамові або літрові, ті 10 хвилин. Далі виймаємо, герметично щільно закриваємо, і полуничний джем у нас вже готовий. Поки ми закривали баночки, от у нас залишився в каструлі трішечки джем. Дивіться, він охолодився і який він вже став. Густенька маса збирається в кубку, але не є такою дуже сильно зажильованою, такою, як і має бути джем. Тепер, коли у нас вже повністю охолодився в баночці, я відкрию вам і покажу. Дивіться, яка в нас краса виходить. Густий, файний, він дещо навіть схожий на мармелад, але такий дуже-дуже ніжний. Таким джемом можна буде дуже легко наповнювати пиріжечки, готувати дітлахам. Плюс чудово намащується на хлібчик. Рецепт дійсно дуже вдалий, спробуйте і можна готувати одразу подвійну порцію. Зберігаємо в темному прохолодному місці. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!